Мир вам, браті і сестри. Звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. В Почаївській лаврі, яку захопила і утримує УПЦ ФСБ, сьогодні свято. Вони там, мабуть, випивають і позапланові гомосексуальні оргії. Це як це прийнято у московських псевдопопів. Чому? Тому що московицька ракета вбила 20 людей в Тернополі. Почаївська лавра – це неподалік Тернополя. І оце потрапляння московицької ракети і вбивство українських громадян, серед них двоє дітей, підтримує в цих почаївських псевдопопах віру в те, що Московія сильна, а отже може їх захистити. Московія є сильною, а отже вона все-таки окупує Україну. Московія сильна, а отже вона здатна буде знищити нацистський режим і всіх нацистів в Україні, зможе знищити ПЦУ, зможе знищити УГКЦ, і тоді УПЦ ФСБ розгорнеться в повну силу, власне кажучи, воно зіллється з РПЦ, не потрібно вже буде приховувати свого зв'язку з московським так званим патріархатом. І ще їх надихає те, що Білий дім приймає пов'язаних з РПЦ лобістів і попів, знову ж таки, з УПЦ ФСБ, які виломилися туди, зараз в Вашингтон, і скаржаться на утиски так званої православної церкви в Україні. І їх приймає адміністрація Трампа і вислуховує, як вони страждають у нас тут в Україні всі ці УПЦ ФСБшні попи. Ви знаєте, що американці борються з двома речами в Україні. Це з корупцією і з утисками московського православ'я. І там, і там досягають успіху. На користь УПЦ ФСБ працюють не тільки американські лобісти і стратегічні ракетні війська РФ, аерокосмічні війська, так вони називаються, коли завдають ударів по Україні і підтримують віру в псевдопопах в те, що все буде добре у них. А також і багато покидьків в Україні працюють на них, на оцю найбільшу мережу ФСБ в Україні. 9 тисяч парафій – це достатньо багато, 9 тисяч резидентур – це пристойна цифра. І для прикладу, один з найбільш визначних пропагандистів УПЦ ФСБ, черкаський псевдомитрополит з агентурним псевдо Феодосії. Він енергійний ініціативник і провадить пропаганду не тільки всередині України, але і за її межами, в тому числі примудряється англійською мовою.
Українську він не спромігся вивчити, але англійську він вивчив спеціально для того, щоб обливати брудом нашу країну за кордоном. Мляве черкаське СБУ досі не змогло заткнути цей фонтан. Черкащина – осереддя України, батьківщина Шевченка, от саме тому вона є характерною в цьому смислі, але це відбувається майже в кожній області України. Я беру Черкащину для прикладу. От в цих самих Черкасах є митрополит Іоанн від Православної церкви України. Хороша, але дуже млява людина, яку легко зашугати перочинним ножиком. Власне кажучи, цим і займається місцеве СБУ. Воно не може впоратися, само собою, якось приструнити оцього московицького Феодосія. Іноді складається враження, можливо, помилково, я не знаю, що СБУ йому навіть сприяє в багатьох речах. Але цього митрополита ПЦУ Іоанна воно шугає тільки як хоче, в тому числі може наказати йому звільнити священника чи навпаки призначити священника, як це сталося з отцем Василем в Мошнах. В Мошнах чудовий храм 30-ті роки 19 століття, англійська неоготика з додаванням інших стилів, і незаконно використовувала УПЦ ФСБ дуже довгий час цей храм, але громада Мошнів захотіла, щоб він належав ПЦУ, і цей храм перейшов до ПЦУ. І значною мірою це тому, що активна діяльність цього отця Василя там була. От отець Василь, капелан, доволі молодий священник, відданий православній вірі і справді така дуже сильна людина, який зумів об'єднати багато хто з цієї громади, молодих патріотів, і не тільки молодих патріотів, різних людей. І 15 числа відбувся прихід цього храму без всяких складнощів, дуже тихо все відбулося, от просто еталонно спокійно це відбулося. Але ОТГ там ватний, агрохолдинг ватний, і всі вони прислуговують московицьким попам і взагалі провадять ватну тему, в тому числі у них прикурюють і місцеві СБУшники, я так розумію, інакше не можу нічим пояснити поведінку цих самих місцевих СБУшників, які були крайне обурені тим, що цей храм прийшов до Православної церкви України. Звісно, вони натиснули на цього черкаського митрополита Іоанна від ПЦУ, і той сьогодні відсторонив від служіння цього священника Василя, цю енергійну і дуже віруючу людину, дуже здібну людину, тому в цьому храмі не будуть проводитися літургії ПЦУ. Цей митрополит Іоанн, коли відстороняв цього священника Василя, він казав йому, що в тому числі відстороняє за те, що той пов'язаний з терористичною організацією «Братство».
Ну, братство – це батальйон у складі центру Тимура головного управління розвідки. Я не знаю, це митрополит Іоанн, йому, звісно ж, це нашепотіли місцеві СБУшники, він вважає терористичною організацією тільки цей відділ центру Тимура, чи весь центр Тимура він вважає терористичною організацією, чи все головне управління розвідки він вважає терористичною організацією. Це загадка, ми з ним поспілкуємося, спробуємо з'ясувати, власне кажучи, можливо, дійсно все так страшно, як він собі уявляє. Але тим не менше він завдав страшний удар зараз оцим мошнянським православним і взагалі всій темі переходу храмів до ПЦУ в Черкаській області. Тепер всі починають сумніватися, чи варто цим займатися. Священники не хочуть за це братися, адже бояться, що цей митрополит Іоанн і їх відсторонить. Тому що, можливо, і він прикурює у місцевої вати. Ну, швидше всього, таки трошки прикурює. Ви питаєте, чому так мало храмів переходять до ПЦУ із лабет УПЦ ФСБ? Ну, от вам типова ситуація. Тому що часом такі митрополити ПЦУ, тому що часом позиція місцевих СБУшників от саме така, місцевих військово-цивільних адміністрацій, які чудово ладнають з місцевою ватою і чудово ладнають з місцевою мережею УПЦ ФСБ в Україні. Взагалі зараз вата підбадьорилася, знахабнішала і піднімає голос. От, наприклад, є такий Поліщук. Це броварський олігарх, у якого багато бізнесів, в тому числі в Києві. Він володів торгівельним центром «Гулівер». Дуже велика будівля. І його жінка є якоюсь родичкою жінки Медведєва, цього московицького колишнього президента і брудної потвори. І, ну, взагалі це такий от звичайний український ватник, який розбагатів і, певне, він крутить якусь там частину грошей цього самого Медведєва тут в Україні. Там якісь темні зв'язки по бізнесу, і само собою він підсанкційний, і у нього ніби конфіскували цей Гулівер, і тепер він мовчав тихенько, боявся. Спочатку боявся, що за ним прийдуть, що до нього прийдуть, що почнуть запитувати, але ніхто не прийшов, ніхто нічого не почав запитувати. Він посміливішав і тепер починає ричати і говорити, що у нього все це відібрали наполовину Нацбанк, наполовину Єрмак, і там вони якось там між собою ворогують за цей ТРЦ. Коротше кажучи, він заявляє свої права на майно, на владу, принаймні в Броварах, на майно в Києві, на владу в Броварах, а потім, мабуть, буде претендувати разом з іншою ватою на владу в Україні. У них такий невеличкий реваншик зараз намічається. Звісно, вони все-таки очікують окупацію України, але якщо не вдасться окупація, то думають, що американці таки зможуть продавити якийсь варіант проміжний, часткову капітуляцію. І тоді вони, ці всі поліщуки і всі ці УПЦ ФСБшники стануть значно комфортніше себе почувати в Україні. Говорять про план із 28 пунктів, який Дмитрієв щось там мурижив, і вони разом складали цей план пацифікації України, складали разом з Віткоффом, і кожний із цих 28 пунктів потворний і огідний. І там йдеться не тільки про забезпечення припинення вогню, але також і про політичні поступки України. Які політичні поступки, ми з вами вже знаємо. Це означає легалізація всієї вати, це означає не чіпати УПЦ ФСБ, це означає впровадити московицьку говірку як державну, це означає припинення постачання американської зброї в Україну і так далі. І так вони там собі щось домутилися, домовилися. Як ви знаєте, зараз в Київ прибула військова делегація, серйозна військова делегація зі Сполучених Штатів. Це такі люди, як секретар армії Сполучених Штатів Дан Пріскоу, який відповідає за сухопутні війська, і начальник штабу армії США генерал Ренді Джордж. Тобто вони будуть обговорювати деталі щодо припинення вогню і все, що з цим пов'язано, а після цього будуть зустрічатися з московитами. Отже, процес іде, і процес іде доволі інтенсивно. Саме під цей процес переговорів щодо припинення вогню і поступок України і був приурочений корупційний скандал. Я іще раз хочу наголосити для наших пришелепкуватих братів, частини з яких дивиться це відео. Ну, більшість притомні люди, які все розуміють, але для пришелепкуватих корупція – це дуже погано, це огідно, за корупцію треба розстрілювати, вбивати і все таке інше. В кожній державній монополії є багато корупції, взагалі скрізь багато корупції в Україні, і це реально дуже погано позначається на нашій обороноздатності і так далі. І потрібно виловлювати цих людей, всіх цих корупціонерів і так далі. Але одне діло, коли антикорупційні органи займаються виловлюванням корупціонерів, а друге діло, коли вони втручаються в політику і починають тиснути на владу в Україні поза процесуальними засобами. У нас розслідуванням корупції займаються і звичайні українські органи, а так само займається і ФБР. ФБР прикривається часто НАБУ, але насправді це оперативники ФБР все роблять, а не НАБУ, це НАБУ ні на що не спроможня. Спроможні оперативники ФБР. ФБР розправляється зараз з ворогами Трампа в Сполучених Штатах і з ворогами Трампа в Україні. Воно тут має можливість діяти легально, тому що так свого часу вирішила Українська Верховна Рада дати можливість іноземній спецслужбі легально діяти всередині України. Ну, в принципі, якщо у нас УПЦ ФСБ діє легально в Україні, то чому б ФБР не діяти легально в Україні? І ФБР займається тут не тільки оперативною діяльністю, воно займається тут політикою і пропагандою.
І тоді, коли вона зливає оперативні дані в мережу, коли публікує фотографії з місць обшуків, тоді, коли вона висловлює оціночні судження, це політика і пропаганда. Цим займається ФБР для того, щоб потиснути на український уряд. Якби воно цим не займалося, ну, ловлять собі різноманітних корупціонерів, навіть високих корупціонерів, процес іде нормально, не перший раз. Але коли це політика тиску, то все зовсім по-іншому. Всі розуміють, що жодна ФБР не буде шукати особливих якихось доказів. Достатньо ФБР оголосити когось винним, і він буде винний. Достатньо ФБР змонтувати і злити в мережу якісь дані якоїсь прослушки, і все, ця людина вже кінчена до кінця життя. Це в Сполучених Штатах існують всякі такі суди, які будуть розглядати докази, брати до уваги свідчення одних, свідчення інших, перевіряти, наскільки акуратно здобувалися ці оперативні дані. В Україні всього цього немає, тому всі тут в Україні більше вірять ФБР, ніж українським судам, а на вироки судів наплювати. От що сказали ФБРівці, це значить і є правдою. І це воно небезпечно, тому що чому? Тому що Сполучені Штати не завжди на боці України. Сполучені Штати готові за мирний процес розплачуватися інтересами України. Це зараз і відбувається. У нас Умєров, секретар Ради держбезпеки і оборони, колишній міністр, нещодавний ще міністр оборони з доступом до секретки, до всіх цих речей, зараз у Флориді дає показання ФБР, сам туди поїхав для того, щоб дати показання. Тобто у нас немає секретів від Сполучених Штатів. У Сполучених Штатів від нас секрети є, вони перемовляються без нашого відома з нашими ворогами, щось там мутять. А у нас секретів нема, тому що у нас міністр оборони і секретар Ради безпеки і оборони дає зараз показання цьому самому ФБР, і хто там з ними ще працює, ми з вами не знаємо. Це дика ситуація з точки зору безпеки і інтересів держави. І тепер інтенсивний час переговорів, і укладаються плани, 28 пунктів, приїжджає найбільш представницька за весь час президентства Трампа військова делегація в Україну. І ось воно вже щось там мутиться, вариться, і в цей час ті в Україні, хто будуть приймати головні рішення, президент, зокрема, вони знаходяться під ударом, під найбільшим політичним ударом. Звісно, цьому удару і цьому тиску, фактично збільшенню недієздатності президента, чи хочуть спричинити, вірніше, недієздатність президента, і наші місцеві щурі різноманітні, і добрі люди, які просто не роздуплилися і в Верховній Раді, і в політиці, і вся оця свора, яка пише Коментарі в соціальних мережах. Себто от вони вимагають зараз відставки Зеленського. Відставка Зеленського буде означати, що виконувати обов'язки буде Єрмак. Виконувати обов'язки буде Єрмак. Звісно, що Єрмака значно легше буде схилити до підписання будь-яких невигідних Україні домовленостей, до будь-яких поступок на користь Московії, ніж Зеленського, тому що Зеленський, принаймні, здатен впиратися. У нього єдине, що залишилося, це от його непоступливість, і він мислить себе як все-таки творця і провідника оцього опору національної оборони, скажімо, він верховний головнокомандувач, і Україна не посипалася під час його верховного головнокомандувача. Знищила значну частину Чорноморського флоту, звільнила Київщину, Харківщину, Чернігівщину, правобережну Херсонщину, почала здійснювати сухопутні операції на території Ерефії, щодня завдає ударів по московицькій інфраструктурі, нафтопереробці, по енергетичним потужностям в Московії. Ну, тобто, коротше кажучи, все те, що він як верховний головнокомандувач може собі записати. Себто для нього капітуляція є неприйнятною. Але якщо його прибрати, то Стефанчук, який не має політичних перспектив власних, звісно ж, піде на будь-які домовленості, ті, про які попросять Сполучені Штати. А Сполученим Штатам пожертвувати українською мовою, двома-трьома областями, українською обороноздатністю, що плюнуть. Власне кажучи, для них це не принципово, це для нас принципово. Можливо, це так само принципово для Європи, тому що Європа хоче, щоб Україна все-таки продовжувала бодай якось триматися. Вона зацікавлена в тому, щоб український щит нікуди не зник. Тому що Європа слабка, Політико випустила непогану статтю про те, що нарешті за 4 роки повномасштабної війни, коли Європа по-справжньому перелякалася Московії, вони, європейці, змогли написати план на 15 сторінках. Цей план стосується того, що Збройні сили європейських країн повинні отримати можливість користуватися інфраструктурою в разі війни. Тому що як? Починається війна і, наприклад, треба перекидати які-небудь війська НАТО з, скажімо, Іспанії чи із Британії, наприклад, в Балтію. А цього неможливо зробити, тому що таке законодавство, вони не мають пріоритетного права користуватися інфраструктурою, проїжджати по мостах, по автострадах і все таке інше. Тобто маса кордонів і законодавчих перепон перешкоджає перекидати війська з однієї точки Європи в іншу точку Європи. І це серйозна така от річ. І нарешті вони зробили такий план, який ще далеко не прийнятий, але принаймні він уже існує. Цей план аж на 15 сторінках, що в разі війни і необхідності перекинути з однієї точки Європи війська в іншу точку Європи, то Скажімо, ця армія має за 48 годин попередити якісь там місцеві власті, що буде таке перекидання, і через 48 годин отримати можливість їх перекидати. Те, що за 48 годин Прибалтика може бути вже окупована, в принципі, нікого особливо не хвилює. Ну, все одно ж треба дотримуватися процедур. Тобто існуючі процедури перешкоджають дії європейськими силами на європейському театрі бойових дій. Проблема в тому, що московити не будуть дотримуватися жодного європейського законодавства. Тобто вони будуть використовувати європейську інфраструктуру так, як їм заманеться. А європейські армії не зможуть використовувати європейську інфраструктуру, як заманеться, навіть в тому випадку, якщо цей 15-сторінковий план буде прийнятий. Вони зможуть використовувати її тільки через 48 годин. І ще два слова про пригоди вати, яка зараз піднімає голову, пропагандистка Медведчука Наталія Колтак, чи Колтак, на яку досі записаний холдинг із забороненими каналами 112, ЗІК, News One. Тобто вона пропагандистка Медведчука була, і причому така знакова пропагандистка, бачите, їй довіряли, на неї записували цілий холдинг, її так само використовував не тільки Медведчук, але і Шарій її грав. Вона була також кореспонденткою ватного видання «Страна UA». І тепер вона стала речницею Київської обласної прокуратури. Бачите, обласна прокуратура не знайшла собі іншу речницю, а так дуже далекоглядно, розраховуючи на часткову чи повну капітуляцію України, все-таки вже взяла собі за речницю оцю от знакову ватницю. А Москва тим часом працює і виділяє кошти на українських адвокатів, які консультують щодо мобілізації і захищають обвинувачуваних у держзраді. Ви зрозумієте, що ті, хто звинувачений в держзраді, і всі ці УПЦ ФСБшні попи, їх захищають адвокати на московські кошти. Є у них такий правфонд, і він багато років виділяє кошти от саме на ці речі в Україні, платить адвокатам. Тобто ці кошти спрямовуються на консультації щодо уникнення мобілізації, збір матеріалів по нібито воєнні злочини Збройних сил України і на допомогу людям, яких підозрюють у державній зраді. Ці кошти виділялися Центру правових консультацій, яким керував Євген Бакланов, колишній координатор українського вибору. Пам'ятаєте, була така партія, та фігурант справи про держзраду.
Також такі адвокати отримували гроші від московитів, як Віталій Собкович, Євгеній Казаренко, Володимир Маньківський, Світлана Новицька, Дмитро Кальонов. Вони, звісно, зараз це заперечують, але гроші брали. Цей правфонд фінансує також сайт «Соотечественники» та інші ресурси, які публікують матеріали про мобілізацію в Україні і поширюють вигідні Москві наративи. На цьому сайті регулярно поширюють відео з YouTube-каналів кількох українських правників, серед яких Ростислав Кравець. Сам цей Кравець каже, що він не в курсі про це, тобто клеїть дурня. Тобто не маєте сумніву, ті адвокати, які задіяні в справах про держзраду на стороні тих, хто звинувачується в держзраді, ті, які захищають мобілізованих і все таке інше, борються проти ТЦК, всі вони роблять це на московицькі гроші. Вони вдають, що вони не знають, що ці гроші московицькі, але жодна притомна людина їм не повірить. І два слова про культуру, якою я намагаюся завершувати кожне своє відео. Коли оцей хіпстер-джихадіст Голані, який зараз очолює Сірію і за якого 50 мільйонів доларів раніше давала ФБР, а зараз ФБР його вже полюбило, ФБР вже займається не джихадістами, воно займається зараз українськими корупціонерами. Так ось, коли він здійснював свій візит до Сполучених Штатів, днями буквально, тепер уже за нього надають 50 мільйонів доларів, тепер навпаки йому Америка дає гроші для того, щоб він добре почував себе в Сирії, і там під його орудою, як ми знаємо, або при його сприянні непрямому здійснюється вбивство християн. Він зустрівся з віце-президентом Венсом, і Венс представився йому як ветеран війни в Іраку. Венс щось там був офіцером чи то сержантом і колись брав участь в іракських подіях, побіжно, теж в якості прес-секретаря якоїсь військової частини. Сказав: я ветеран війни в Іраку. Я теж, сказав Голані. Цей Голані теж воював не тільки в Сирії, він воював так само і в Іраку, і убив якусь кількість американських військовослужбовців і проамериканських діячів в Іраку. У нас все веселіше. 5 грудня видавництво «Залізний тато» буде презентувати мою нову книжку, яка називається «Тотальна культура». Це книга з культурології, дуже цікава, не зовсім політкоректна, тому що культура, справжня культура, велика культура не буває політкоректною. Це буде в 19-й годині за адресою Фортечний тупик 4. Перепрошую за слово «тупик», воно не українське, але так вказано зараз на карті, тому що Київська міська державна адміністрація, яка займається перейменуванням вулиць, І нанесенням їхніх назв на таблички і на карти, не знає української мови, зневажає українську мову, вона любить Булгакова і Чайковського, українську мову ні. І тому це досі називається тупик. Прости Господи. Це на Печерську, і ми вас там очікуємо, буде цікаво. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін і Віткофф хочуть, щоб ви і в подальшому мичали огідною говіркою Булгакова. Вони саме для цього кидають вам на голови ракети.